Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я завітала до магазину Рошен. Подивимось разом додаткові акції, що діють до четвертого серпня. Також нагадаю вам про вигідні пропозиції з минулого тижня. Покажу, що цікавенького я собі придбала. Наприкінці зроблю невеликий огляд тістечок і кексів. Приємного всім перегляду! Хто ще не бачив мій минулий ролик, показую вам свіжу новинку Джонні Крокер з кокосом. Я теж встигла скуштувати, мені дуже сподобалось. Ціна двадцять сім гривень сорок п'ять копійок за сто грамів. Зефір з ананасовою начинкою. Нова акція до четвертого серпня зі знижкою п'ятнадцять відсотків шістнадцять сімдесят за сто грамів. Ніжний повітряний зефір на основі яєчних білків, яблучного пюре та агар-агару. Всередині ананасова начинка, вигідно, натурально і смачно. Встигніть спробувати до завершення акції. Крекер Ту Крек з молочно-ванільною начинкою, знижка п'ятдесят відсотків, тридцять чотири гривні тридцять копійок, вага двісті тридцять п'ять грамів. Акція тільки на цей смак, хрумкий крекер з ніжною начинкою. Ціна приємна, непоганий варіант для чаювання. В акції цукерки комплімент в темному шоколаді від Рошен, асорті з різними начинками, мигдальна, шоколадна та інші смаки. Вага в упаковці сто сорок п'ять грамів, дев'яносто п'ять гривень вісімдесят копійок. Продовжується акція на вафлі Ваферс сендвіч, полуницю з лимоном, молоко, ваніль, горіх та інші смаки. Ціна за сто сорок два грами двадцять чотири двадцять. Обожнюю ці вафлі, дуже хрусткі, ніжні, мені подобаються. Рулети в акції п'янка вишня, золотий ключик і празький. Упаковка сто вісімдесят грамів зі знижкою п'ятнадцять відсотків, лише за тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. М'які, ароматні, якраз до чаю. Яка гарна знижка мінус сорок відсотків на печиво Ловіта Джелі з желейними начинками малина, апельсин, полуниця, вишня. Вага упаковки сто тридцять п'ять грамів, ціна зараз двадцять три гривні сімдесят копійок. Ця акція буде діяти до четвертого серпня. Печиво Ловіта Софт, м'яке з кремовою начинкою, три смачних варіанта, какао, горіх та молочна начинка. Упаковка сто двадцять сім грамів, всього за двадцять одну гривню шістдесят копійок. Дуже гарна ціна і знижка мінус сорок відсотків. Супер знижка на батончики Рошето, смаки молочний, горіховий та в темному шоколаді. Ціна майже вісім гривень за одну штуку, вага тридцять чотири грами. Цукерки маршмеллоу зі знижкою сорок відсотків. Це Ямі Гамі Флафі Барбекю. М'які ароматні зефірки, які можна навіть підсмажувати. Є дві упаковки двісті грамів за п'ятдесят три гривні вісімдесят п'ять копійок і шістдесят п'ять грамів дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Різні сердечка та інші. Дуже мило виглядає.
Цукерки Чоколатерія сто дев'яносто чотири грами зі знижкою п'ятдесят відсотків, лише сто сімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. А ще є великий варіант за двісті сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Топ-знижка на молочний шоколад із печивом та вафлями упаковки вагою близько дев'яносто-сто грамів, всього за тридцять чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок. Ще є акція на молочний шоколад Кріспі, мій улюблений з полуничною панакотою. Також є варіанти з карамелью та арахісовою начинкою, всі смаки за однією ціною. Знижка сорок п'ять відсотків на шоколад Нат, чорний шоколад з цілим фундуком і підсоленим мигдалем, а також молочний шоколад з фундуком і мигдалем. Упаковка дев'яносто грамів, ціна сорок чотири гривні. Ще акція мінус сорок сім відсотків на шоколад пористий. Варіанти екстра чорний, молочний, білий і карамельний. вісімдесят грамів в упаковці, ціна тридцять три гривні тридцять копійок. Акція до одинадцятого серпня. Молоко незбиране згущене з цукром триста п'ятдесят грамів зі знижкою двадцять відсотків п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Велика упаковка шістсот грамів вісімдесят сім гривень сімдесят копійок. А ще в акції масло солодковершкове екстра та масло солоне по вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок за сто вісімдесят грамів. Переходимо до вагових цукерок. Кенді Нат, нуга карамель з арахісом двадцять гривень сорок копійок сто грамів. Тут прям цілі батончики по тридцять дев'ять грамів. Тобто, якщо брати кілька, наприклад, три штуки, то вийде трохи більше ста грамів. Кенді Нат, карамель з арахісом, цукерки зі знижкою п'ятнадцять відсотків, двадцять гривень сорок копійок за сто грамів. Цукерки Роксики – це мікс льодяникової карамелі ручної роботи, смаки полуниця, яблуко, вишня, лимон, тридцять дев'ять дев'яносто за сто грамів. І ще одна акція на цукерки Бері зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Це мікс карамелі з жувальною начинкою, вишня, синя малина, ягідний пунш. Яскраві смаки, ціна одинадцять дев'яносто за сто грамів. Знаю, що багато хто з вас любить цукерки Корівка. Теж вони зараз в акції за ціною дванадцять сорок. Ніжна молочна помадка з цукровою скоринкою з додаванням солодковершкового масла. Солодка ціна на цукерки Ліщина тридцять дев'ять гривень сто грамів. Продовжується акція на цукерки Шалена бджілка. один кілограм зараз коштує сто двадцять три гривні сорок копійок, а в упаковці аж сто сорок шість цукерок. Дуже вигідно, вистачить на всіх.
І є ще класна акція на цукерки «Крок» з арахісовою пастою. Ціна за кілограм сто сімдесят дві гривні сімдесят копійок, знижка двадцять вісім відсотків. Також в акції печиво до кави є з маслом ваніллю і пряжене молоко. Ніжне, хрумке, сто вісімдесят п'ять грамів шістнадцять п'ятдесят. І ось така велика упаковка триста сімдесят грамів за тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Я теж собі взяла, буду готувати тортик, а з цим печивом виходить дуже смачно. Прийшла на свій улюблений відділ, зараз покажу вам актуальні ціни. Ромова баба кекс чотириста шістдесят грамів двісті сорок дев'ять п'ятдесят і сімсот шістдесят грамів триста вісімдесят чотири гривні тридцять п'ять копійок. Кекс з родзинками дуже смачний. Тістечко кремово-бісквітне зі згущеним молоком тридцять вісім сорок п'ять за сто грамів. Тарт вершково-шоколадний майже шістдесят три гривні за сто грамів. Тарт лимонний сорок три гривні двадцять п'ять копійок. І тарт вишневий шістдесят чотири дев'яносто за сто грамів. Тістечко брауні п'ятдесят три гривні, шокомілк п'ятдесят сім. Еклер вершковий шістдесят гривень, профітроль кокосовий сорок чотири двадцять дев'ять. Тістечко кремово-бісквітне тридцять вісім гривень сорок п'ять копійок і кремово-бісквітне з начинкою тридцять вісім сорок п'ять. Заварне тістечко тридцять дві гривні сорок копійок за сто грамів. Всі варіанти ніжні і смачні. Обирайте на свій смак. Після восьмої вечора мінус двадцять п'ять відсотків на всі тортики та тістечка. І ось вам таблиця з цінами, ставте відео на паузу, щоб добре все роздивитися. Ще в коментарях мене просили показати какао-порошок від Мрія, пачка шістдесят грамів, це темне какао, ціна сімдесят п'ять гривень двадцять п'ять копійок, ідеально підходить для випічки. Тож десерти з ним виходять по-справжньому шоколадні. А тепер покажу ціни на драже та горішки. Драже з родзинками в кольоровій глазурі дев'яносто п'ять гривень за сто грамів, дуже яскраві. Новинка в фундуку чорному шоколаді сто п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Грибочки шоколадні по дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять за сто грамів. А от шоколадних яєць уже давно немає, шкода, вони були дуже смачні. Собі я придбала два батончики до кави Рошето в темному шоколаді. Ось таке печиво до кави, сімейну упаковку триста сімдесят грамів. Буду готувати чизкейк без випічки. І для своєї родини взяла чотири лимонні тарти, забрала останні. Обійшлось мені це у сто вісімдесят шість гривень десять копійок. Ось такий у мене був сьогодні огляд. Пишіть, що думаєте в коментарях, мені завжди цікаво читати вашу думку. Бажаю вам приємних покупок і вигідних знахідок. До нових зустрічей і дякую за перегляд.